Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчата, сьогодні я буду робити розпаковочку, розпаковочку бісеру Міюкі Деліка. Замовила я невеличку партію, тобто трішки бісеру. Мені треба було докупити, якого не вистачало, та деякий бісер я вирішила спробувати вперше. Я ще ніколи не замовляла його. І хочу з вами поділитись враженнями. Так, почну я з ниточок. Давайте з ниточок. Ось ці ниточки я вже замовляю не вперше. Це нейлонові ниточки. Ось білого кольору. Але, дівчата, таке питання. По товщині ниточки однакові. Зараз я вам спробую показати. Зараз, вибачте, ось, дивіться, вони однакові. Але, подивіться, бабінки різні. І навіть так, якщо подивитись, вони різні. Якщо можете, мені підкажіть, в чому справа. Можливо, це різна партія, чи, можливо, метраж різний. <laughs> Я не знаю, таке в мене вперше. Я зазвичай замовляла, і в мене бабінки завжди були однакові. А цього разу якось вийшло, дивлюсь, думала, здається, але все ж таки ні. Подивіться, воно навіть видно, що вони відрізняються. Підкажіть, якщо ви розумієте. Так, давайте перейдемо до бісеру. Значить, це у нас чорний. Я буду вам намагатись його отак ось висипати. Сьогодні сонечко. Можливо, це довше буде, але я хочу вам спробувати передати кольори. Дивіться, який він неймовірний. Це звичайний чорний просто бісер. Так, обережно. Зараз. Так, чорний. У мене це ходовий колір, не знаю, як у вас. Так, далі. Давайте перейдемо до зеленого. Цей колір зелений відтінок я замовила вперше. У мене трішки інший відтінок, але я хочу вам сказати, він мені дуже подобається. Дуже гарний, насправді гарний колір. Так, так, зелений. Далі, давайте жовтий. Жовтий мені трішки потрібно було. Мені чомусь відтінок жовтого конкретно ось цей подобається. Не знаю. Мені якось, здається, він такий більш натуральний, такий жовтий. Дивіться, який він класний, так? Дуже гарний. Так.
Далі, далі, далі. Давайте білий. Білий, ось такий перламутровий. Перламутровий білий. Мені треба було теж дозамовити його. Я його використовую, мені він дуже подобається. Так, дивіться. Дуже-дуже гарно. Так. Так. Далі, далі, далі. Давайте червоний покажу вам. Ось цей мені дуже сподобався. У мене він закінчився, і я його повторно замовила. Він гранатовий і у виробах просто неймовірний. Подивіться. Дивіться, який класний він виблискує. Мені сьогодні з погодою пощастило, хоч би встигнути відзняти вам всі кольори, поки сонечко є. Так, давайте далі. Далі ось такий. Це такий беж, але беж якийсь з перламутром бензиновим, чи якби ось такий він, райдужний, о, не бензиновий, а райдужний. Мені цей колір я замовила вперше. І чесно вам скажу, він мені дуже сподобався. Подивіться, він як виблискує, бачите? Дуже класний. Так. Якраз такі кольори, кольор, колір літній. Так, далі. Тепер ось цей колір я замовила вперше. Я ніколи, я завжди дивилась, дивилась на нього, якось сумнівалась, але вирішила спробувати. Спробувала чому? Тому що я замовила тілу у такому кольорі, і він мені дуже-дуже сподобався, цей колір, і я вирішила Міюкі Деліку його замовити в цьому кольорі. Зараз подивимось, як він без пакетику виглядає. Так. Так, ой, дивіться. Клас. Дуже класний, насправді. Так, зараз тепер його спробую повернути на місце. Так, ну дуже класний, так, я задоволена. Далі спробувала замовити ось такий вперше колір. У мене є білий опал, а це такий як сірий. Ну, чесно кажучи, на фото очікувала я трішки більш такого срібного, не знаю. Але подивимось, як він буде виглядати у виробі.
Так, в цілому непогано, непогано він виглядає. Але як буде він в поєднанні з виробами, я не знаю. Так, у нас сьогодні вітряно. Так, далі. Далі це ось такий срібний, срібло. Теж дуже ходовий колір, золото, срібло. Багато використовую. О, який він класний. Трішки не передає яскравість. Він на відео, може, здається, трішки темніший, але він насправді не такий темний. Ні, він дуже якраз таки той, який я й хотіла, скажу так. Це трішки просто інший відтінок. Взагалі я користуюсь іншим відтінком, але у дівчини не було, тому я замовила трішки інший відтінок. Але, скажу, мені теж він подобається. Так, і два неймовірно нових кольори. І взагалі це не тільки що новий колір, а я замовила бісер, він з гранями. Мені дарували такий колір трішки. І, чесно кажучи, я спробувала, і я вам скажу, він мені дуже-дуже сподобався. Він просто неймовірний, дивіться. Він так виблискує, не знаю, передається чи ні, але вообще, ну просто неймовірно. Клас. Але, дівчата, якщо ви користувалися таким бісером з граньками, Міюкі Деліка з гранями, підкажіть, будь ласка, як він виглядає, наприклад, в браслеті або в каблучках, тому що я його використовувала тільки під сережки. Так, і замовила такий з гранями, тільки ще в синь, синій відтінок такий. То, здається, чорний чи зелений, щось таке. А це синій. Зараз подивимось. Ух ти, який він класний. Угу. Дуже сяє, неймовірний. Так. Так, так, ага. І останнє це я замовила а, круглий Міюкі. Це замовила під ось такі каблучки, під браслети в золоті. У мене підзакінчився. Зараз вам покажу.
Дивіться, неймовірний. Але мілкий-мілкий, він взагалі прям, ой, дуже мілкий. Так, ось і моя вся покупка. Але я хочу з вами ще дечим поділитись, деяким бісером, який в мене із попередньої закупки. Зараз. Мені подобається ще дуже-дуже використовувати чорний е, графітовий. Зараз я спробую висипати. Ось, дивіться, графіт чорний. Він теж дуже неймовірно виглядає у виробах. Мені дуже подобається. Так, і ще я хотіла вам показати. Я коли замовляла цей колір, чесно кажучи, я думала, що це буде щось подібне до срібла. Але коли прийшов цей колір, і чесно, трішки неочікувано було. Ось такий. Я навіть не знаю, як цей болотний, зелений, чи який, як його назвати цей колір. Ось такий. Дивіться. І я вам скажу, він у мене лежить, я навіть не, ще жодного разу його не використовувала. Я не розумію, я спробувала, тобто спробувала один раз його використати, але він якось обтяжував виріб. Я не знаю, можливо, я кольори неправильно підібрала, не знаю. Він якось дуже-дуже обтяжує виріб. Підкажіть, з яким кольором його можна поєднати. Так, ще мій фаворит – це ось такий синій. У виробі виглядає, ну, просто шикарнюче, просто неймовірно. Неймовірно. Не знаю, сподіваюся, все передається. Такий неймовірно синій, виблискує, боже, він просто якийсь... Ух ти, а як його тепер назад? А-а-а! Зараз я висиплю і повернусь до вас. Так, я повернулась. Далі, далі мені сподобався дуже ось цей зелений колір. Теж із такої серії, як синій. Дивіться, у виробах він просто неймовірно виглядає. Так, спробую зараз висипати так, щоб не переключатись. Ой, дівчата, це Дуже-дуже, здає, як виявилось, в баночку висипати складно. Але я це зробила. Так, далі в мене питання до вас. Хочу вашої поради, тому що я не розумію. У мене є ось такі три кольори, я не буду їх висипати. Спробую так вам передати. Ось, ось такі три кольори. З яким кольором їх поєднати? Хочу зробити браслет або каблучку і не розумію, з яким кольором вони будуть дуже гарно поєднуватись. Але не між собою, але окремо, щоб з якимсь іншим кольором. Порадьте, будь ласка, буду дуже вам щиро вдячна, якщо ви порадите мені, ви, як використати ці три кольори. Так, ну що ж, дівчата, щиро вам вдячна за те, що ви подивилися зі мною мою розпаковочку, мої скарби. Я дуже задоволена. Так, це з, з першого погляду здається, що дуже мало, але насправді із такої кількості можна дуже багато зробити виробів. Ну що ж, якщо ви ще не підписані, підписуємось, ставимо обов'язково відео вподобайку, пишіть мені коментарі, буду чекати на ваші відповіді на мої питання. Все, до нових зустрічей, скоро зустрінемось.